Фінал шоу «Битви талантів» відбувся цієї неділі у районному будинку культури. У ньому взяли участь чотирнадцять учасників. Знову переважав вокал, хоча навіть до цих номерів учасники підійшли по-особливому. Підготували відеосупровід, додали світлових ефектів, танцювальних композицій. Видно було, що до фіналу усі без виключення конкурсанти підготувалися дуже добре. Цього разу до суддівської команди запросили Наталію Чепко, заступника директора Волинського дитячого центру естетичного виховання, Ірину Малець, методиста цього ж центру, скрипальку Анну Воєводу, Андрія Кравченка, керівника танцювальної студії «Аденс» та ведучого проекту «Соромлюсь запитати» на Волинських новинах, та Андрія Бокоча, президента фонду «Прибужжя». Першим на сцені виступив із своїм вокальним номером Олександр Чешій.
E voglio sentire gli occhi miei dentro di te. E nessuno sa la verità. Grande amore mai più grande esisterà.
Далі була неперевершена декламаторка Олександра Животягіна.
Усе тут є, що треба для людини. І до свого краю я любов несу в своєму серці, і душа спів... співає від того, що живу у цім краю. А хто цього не бачив, той не знає, що на Волині нашій, як в раю.
Іринка Гонтарук вкотре продемонструвала, що вміє не тільки добре танцювати, а й має прекрасні вокальні дані. Це ж саме довели інші учасники, які вийшли на сцену битви із своїми вокальними номерами. Віталій Голіч,
На майдані тихо, лиш язики вогненні мерехтять по сторону одну, солдати лиха, по іншу месники життя.
Соломія Степанюк,
To have an attitude. You gotta leave it all up to me. My love will be your food. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool.
Анастасія Гриб.
Миру в Україні, спокою тиші, молить мати Бога, що він сина не залишив, молить мати Бога, що він сина не залишив.
А пісня про страшні трагічні події в Україні у виконанні Оксани Цвинкулевич змусила встати увесь зал глядачів.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Хлопці з М-джампу показали глядачам, як насправді слід запалювати на сцені, і в якості нагороди отримали свою порцію бурхливих овацій. Дудук в руках Сергія Лященка знову зачарував глядацьку залу та членів журі. Віртуозною грою на гітарі присутніх подивував Юрій Бурцан.
Оригінальним та видовищним був виступ Аліни Воскаєвої. Фіналістка конкурсу за кілька хвилин на очах у глядацької зали майстерно перевтілилась із бабусі з кулькою на гнучку та підтягнуту танцівницю полденсу.
Ругали, мы кричали, обещали не чудить. И на утро маме клялись, что мы бросили курить.
Чудово виступили того вечора гімнастки Анастасія Марчук та Анастасія Планковська, а також танцювальний колектив «Веселка». Проте, якими б талантами не вражали конкурсанти, переможець у битві повинен бути один. І саме над цим завданням цілий вечір працювали члени журі фінального поєдинку «Битви талантів». Отож, в результаті голосування журі призове третє місце та сертифікат на суму дві тисячі гривень розділили між собою танцювальний колектив «М-Джамп» та вокалістка Оксана Цвинкулевич.
My Jump Dance School! Дячок Роман! Хлопці, виходьте сюди! Але у нас не одне третє місце, у нас два третіх місця. І тому я думаю, ми вже якось розділимо цей призовий сертифікат. Ви не проти? Ми розділимо цей призовий сертифікат за третє місце з прекрасною дівчиною Цвинкалевич Оксана. Ваші оплески!
Друге місце та сертифікат на суму три тисячі гривень вибороли гімнастки Анастасія Марчук та Анастасія Планковська.
Ваші оплески! Отримують! Отримують! Дівчата з різними прізвищами, але з однаковими іменами. Марчук Анастасія та Панковська Анастасія! Гімнастичні вправи!
Переможцем талант-шоу «Битва талантів» та власником сертифікату на п'ятнадцять тисяч гривень став Сергій Лященко. Свою винагороду переможець талант-шоу планує використати на поїздку до Єревану. Каже, що хоче більше дізнатись про батьківщину унікального музичного інструменту. Додамо, що подарунки від організаторів отримали всі без виключення фіналісти «Битви талантів».
Ваші оплески!